тринадцяте червня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз у нас відбудеться презентація нової збірки віршів Марини Пономаренко, яка має назву «Путівник по урвищу і околицях». І ми вітаємо сьогодні у нас в студії Марину Пономаренко, поетку, і Анну Іваненко, ілюстраторку та співзасновницю студії «Сері/граф». Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Е, тож, пані Марино, це ваша друга збірка, видана видавництвом Старого Лева. Перша була видана вже під час повномасштабної війни, але я так розумію, що вірші писалися до початку повномасштабної. Ця книга – це вже збірка воєнних віршів, ваших переживань, ваших думок щодо війни, щодо різних речей, які супроводжують нас, українців, вас, українку, під час війни. Тож розкажіть, будь ласка, про неї, про що ця збірка і чи вона якось перегукується з попередньою.
Ну, мені здається, що так, перегукується з попередньою, тому що в попередній е, так само були тексти, написані вже під час повномасштабного вторгнення. Я формувала рукопис попередньої збірки вже під час повномасштабного вторгнення. Ну, і ця, так, вона написана повністю вже під час повномасштабного. А тут багато віршів, які е, так чи інакше стосуються, стосуються війни. А мені здається, що е, війна – це така тема, яка з нами ще на багато років попереду в літературі. А, і з нашим поколінням, можливо, вона і назавжди вже в літературі, тому що ми не можемо абстрагуватися вже від цього досвіду. Це занадто великий досвід і його занадто багато. А, от. Ну, і тут в... збірка поділена на три, на три таких розділи, якби. Перший називається «Мешканці та укриття». А, і вона найбільше, як мені здається, про таке життя, про наше життя під час війни і світовідчуття під час війни, коли ти а, ніби як і не, <clears throat> ніби як намагаєшся жити нормальне життя, а, але війна від тебе нікуди не дівається. А, другий розділ «Чутки з околиць», він більше про сприйняття а, сприйняття у світі нашої війни. Я під час уже повномасштабного вторгнення кілька разів виїжджала за кордон і мала там нагоду спілкуватися з іноземцями, а, і мала нагоду, ну, якби бачити, чути їхню позицію, те, як вони бачать нас. А це все дуже цікаво, звісно, і вимагає певного, певного внутрішнього дзену, <laughs> щоб не починати занадто емоційно доводити їм, що вони все бачать трохи інакше, ніж є насправді. А, ну і третій розділ, це, він називається «Писемність і любовні листи», і тут вірші про... Є тут, власне, кілька віршів, власне, про українську літературу, а, ну і також якісь такі більш романтичні теми.
Назва дуже цікава, «Путівник по урвищу й околицях». Звідки вона виникла, ця назва, і хто ваш турист по цих урвищах і околицях?
Я довго думала над назвою. Якщо перша книжка, книжка «Любові і люті», я цю назву придумала відразу, в мене не було жодних варіантів, я вирішила, що буде тільки так. То тут над назвою я думала досить довго. Мені хотілося, щоб у назві був мотив дороги, мотив шляху, тому що дуже багато з цих віршів я написала саме десь будучи в дорозі, чи по Україні подорожуючи, чи виїжджаючи за кордон. А, от, тобто цей мотив шляху був для мене необхідний. А, і ну, я спочатку думала назвати її якби а, та, що подорожує одна, чи якось так, чи там соло-подорожня. Е, от, але потім вирішила, що путівник буде більш, а, більш всеохопна назва, тому що це якби для всіх. Ну, тобто я не говорю тільки про себе, а я говорю про якийсь узагальнений досвід. А, от. Урвище – це один із... Тут є перший вірш, який, власне, про урвище, це його центральний образ, тому урвище. Ну і околиці, тому що це не тільки про нього, а й про все, що навколо.
Дякую. Я хочу далі перейти до питання ілюстрацій. Пані Анно, ви, власне, є ілюстраторкою до цієї книги. Ми бачимо вже на обкладинці дуже такі цікаві ілюстрації. Розкажіть більше, як ви створювалися, як занурювалися в зміст і на що більше спиралися, створюючи ілюстрації для книги.
Ем, мені одразу надали е, і, і текст, і назву, а також е, певні побажання від авторки е, щодо того, щоб, можливо, сконцентрувати свою увагу на, може, картах, може, просто темі путівника, може, дорозі. І мені дуже сподобалася ця ідея, мені взагалі дуже сподобалась одразу е, поезії Марини і, е, і напрямок цієї думки з тим, щоб попрацювати з картами, мені, наприклад, дуже він близький, я люблю таку тему.
І тому ем, на початку, я пам'ятаю, смутно, <laughs> але вже кілька місяців тому це було, е, було дві концепції, де можна було піти, могли піти в оформленні е, від е, дальнього масштабу, або навпаки, от як е, ту концепцію, яку ми врешті обрали, від ближнього масштабу, скажімо так. Тобто м, був варіант е, якби від'їхати <laughs> дуже сильно в небо і подивитись на велику карту, на велику якусь карту місцевості, якісь рельєфи, які, можливо, згадуються в поезії, але зробити як зноски, такі як е, відсилки, певні картини, які звідти взяті, тобто такий трішки збій масштабу. А друга ж концепція, яку врешті обрали, навпаки, підхід через дуже близькі речі, можливо, побутові речі, дуже наближені в нашому погляді на них речі, і пошук там рельєфів. Ем, от, мені здається, воно зрезонувало доволі добре. <laughs> Е, я насправді задоволена тим, як вони працюють разом.
Були якісь складнощі під час роботи? Щось, що ніяк не вдавалося візуалізувати, чи, можливо, були складнощі з затвердженням ілюстрацій?
Е, з ілюстраціями все було доволі спокійно і швидко затверджувалося, не було ніяких проблем. Єдине, що викликало певні складнощі, це була обкладинка. Обкладинка робилася останнім, ну, останньою, після вже всіх ілюстрацій. І е, щось все одно ніяк е, не складалося, не складалося правильна, правильний меч між е, і текстовою групою, і е, метафорою, яку використати на обкладинці. І прийшлося в якийсь момент відмовитись від <laughs> тої ідеї, яку я просувала, і почати заново цю роботу. Ну, таке буває, це нормально абсолютно для процесу. Але мені здається, що логічно, що на обкладинці опинилась така ілюстрація, яка умовно прям пояснює, <laughs> трішки так докладно пояснює, яким чином ці мапи з'являються. І, можливо, це як такий ключик до всіх інших ілюстрацій. Тому.
Дякую дуже. Пані Марино, до вас повертаюся. Ви тут згадували про свої подорожі, спілкування з іноземцями. І я знаю, що чимало ваших віршів вже перекладені різними мовами. Розкажіть більше про це, чи це роблять аматори, чи професійні перекладачі, і, можливо, є плани взагалі перекласти повноцінно свою збірку якимись мовами.
А це роблять і аматори, і професійні перекладачі. Взагалі соцмережі – це величезне а якби поле, де можна знайти дуже різних людей. Там, наприклад, ілюстраторку до першої своєї книжки я знайшла саме в соцмережах, от, і перекладачі моїх віршів знаходять мене теж там. А от перекладають, е, найбільше в мене перекладів, напевне, що Англійською і іспанською. Є такий е, дуже хороший перекладач на іспанську мову Віктор Рівас. Він переклав досить багато моїх віршів. Е, і також е, ще один перекладач, який знайшовся дуже недавно, але щось йому так зайшла моя поезія. Він перекладає багатьох українських авторів, е, от, і він там переклав англійською, напевно, штук сім чи вісім моїх віршів. А, от, тобто, ну, є, поки що в мене немає якихось таких конкретних пропозицій щодо видання книжки за кордоном, ну, але це, це було би гарно, звісно. А, от, ну, але поки що нема.
Вірші, які увійшли до цієї книжки, деякі з них з'являлися у вас в соцмережах, ви активно ділитеся своєю творчістю в соцмережах. Яку частину з них вже могли прочитати ваші підписники, а яка частина з них геть нова і буде якимось відкриттям для них?
Всі, <laughs> всі, всі вірші, які є тут, вони були в соцмережах. А я е, чула такі думки, е, що от, ну, якщо викладати якісь тексти в інтернеті, то потім люди не будуть купляти книжки. А, але за весь час, е, що я пишу, тобто це там років сім-вісім, я лише від одного, від однієї людини чула, що ой, ну я не буду купляти книжку, я хочу в соцмережах почитати ваші вірші, а так то всі читають в соцмережах і потім купують книжку, і це, ну, мені здається, ніяк, ну, навіть ця розповсюдженість поезії в соцмережах сприяє тому, що люди потім купують книжку, тому що багато з нас все-таки тактильні, <laughs> люблять оце тактильне відчуття паперу в руці.
Першу книжку побачили відвідувачі книжкового арсеналу цьогорічного. Вона навіть увійшла в топ продажів на стенді видавництва Старого Лева. Зараз відбувається друга така публічна презентація. Які ще плани? Чи буде тур містами України? Чи є плани, можливо, виїхати за кордон і представити там і для нашої діаспори?
Я точно планую їхати в різні міста по Україні. Ну, власне, я постійно їжджу в різні міста по Україні. Десь у двадцятих числах червня, двадцять першого, двадцять другого, здається, я буду у Дніпрі. Тобто це буде така перша презентація за межами Києва. А, от, я так думаю, що в Польщі ще точно буде презентація, а, ну, а там побачимо.
І за вашими віршами, по-перше, існує ваша авторська вистава, яка вже, якщо не помиляюсь, другий рік її можна побачити в Києві. І є ще деякі вистави, які ставлять різні театри. Розкажіть більше про це, як відбувається цей процес створення вистав. Ну, це якийсь такий унікальний продукт, все ж таки, коли за віршами готується повноцінна вистава. Розкажіть про цей процес і чи входять до якихось вистав вірші з цієї книги?
Так, власне, з цієї книжки кілька віршів звучать у виставі «Триматися за порожнечу». Це вистава, яку поставила Тамара Антропова, а це вистава, в якій я граю. До речі, ми збираємося її показувати п'ятнадцятого червня, тобто післязавтра, приходьте.
Ще є квитки?
Так, ще є, приходьте.
Маленький анонс, запрошення, приходьте.
Так. А, от, і... Е, ну, це одна така. Потім є вистава, яка називається «Копай». Її зробив То театр. Це такий незалежний київський театр. А, от, але найбільш зворушливо мені буває, коли іноді мені пишуть е, люди, ну, іноді не питають насправді дозволу і використовують у своїх там якихось виставах, але іноді пишуть і питають. І коли це просять е, зі студій, які працюють з підлітками, з дітьми і з підлітками, це особливо для мене зворушливо. Там деякий час тому мені писали з Кривого Рогу, а, і ну, керівниця місцевої театральної студії, вона написала щось таке, а тоді ще дуже страшно прилетіло по Кривому Рогу, а, от, і вона написала, що не дивлячись на це, ми всі в дуже великому шоці, але ми сьогодні всі зібрались на репетицію, от ми вирішили, що хочемо ставити по ваших віршах там якісь етюди, і от вона писала і просила дозволу. І, ну, я, звісно, дозволила, і це мене так розчулило, що, ну, що люди в Кривому Розі, діти там і пенсіонери, вони збираються, і не дивлячись на все, що відбувається, на всі ці жахи війни, вони все одно мають потребу робити театр свій і робити якісь, і, і що їх цікавить українська поезія, вони хочуть саме по ній робити виставу.
Хто ваш читач за спостереженням? Це більше жіноча аудиторія чи молода? Як ви собі за, за цей період сформували портрет аудиторії?
Ем, ну, мені здається, що мої читачі, вони приблизно такі, як я. <laughs> І моя цільова аудиторія – це от чітко я, тобто це жінки десь мого віку, але насправді, ну, часом мене... Е... Я знаю, що вірші заходять дітям і підліткам. Ну, тобто не всім, звичайно, але це теж велика аудиторія, і вони, ну, якби теж цікавляться, і це там надзвичайно приємно. І є люди там значно старші за мене, котрим теж цікаво, котрим теж подобається. Тобто, ну, не можна визначити так однозначно, що це читає там тільки, тільки жінки середнього віку чи щось таке. А, от. І це, ну, дуже приємно, що воно, що тексти знаходять, що різні люди знаходять у текстах щось своє.
Я би хотіла вас прочитати якийсь з віршів з цієї збірки, який вам зараз відгукується найбільше. Ну, і у нас буде можливість почути один із віршів від авторки.
Угу. Зараз, зараз я щось почитаю.
Отакий. Про пам'ять. Нестор купається в чорній ріці. До нього гукають стражденні старці, не просять ні хліба, ні золотих монет. Питають: Несторе, це мене? Скажи, коли це мене? Нестор дивиться на старців і думає: святі отці, знову отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни? Хіба ж я пророк чи поводир? Нестор виходить. Шкіра у краплях води. Каже: я записав усе, що знаю про нас. Тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте, чи кому я ото писав? Старці з очима, мов у побитого пса, мовчать, тільки глипають. Глип, глип. Кажуть: Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, у чому наша вина. За що нам оця війна? Несправедлива, неждана війна. Нестор молиться. Боже пам'яті, чи ти є? Хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, царство Твоє, де не забувають добра. І не забувають зла й образ, де пам'ятають, звідки узявся кожен шрам, де хрести на могилах не з'їдає іржа, де бережуть оборонні вали і рови, де винуватцям не забувають провин. Боже, дай нам пам'яті, насущної, наче хліб. Річка тече на південь, а далі кудись углиб. За течією пливуть порожні човни. Пальці у Нестора чорні від чорнил. Він сідає і пише: ворог знову напав. Кров мішається із пшеницею у степах. Я вже писав про таке раніше. Ось моє тіло, ось мої меч і ніж. Свій літопис він віддає старцям. Він записав цю війну від початку і до кінця. Старці радіють: Несторе, ти маєш до того хист. Дивіться, сувої такі товсті, такі вохристі. Ти, Несторе, гарно пишеш правду гірку. Старці читають літопис, а потім кидають у ріку. І Нестор тільки повторює: Боже пам'яті, чи ти є? Бог пам'яті проживає нижче за течією.
Чому ви обрали саме цей вірш прочитати сьогодні?
Е, ну, я його часто читаю. Е, взагалі в мене є кілька віршів, які я читаю досить часто, тому що вони мені добре читаються, вони легко читаються і, ну, як мені здається, вони а, досить прості для розуміння і, ну, легко заходять аудиторії саме зі слуху. А взагалі у цього вірша є смішна історія створення, тому що мені якось написала а, редакторка одного е, видання паперового і сказала: ой, напишіть нам якийсь вірш, щоб ми хочемо опублікувати в себе, щоб це от був, ну, якби ексклюзивний такий новий вірш. І там щось були дуже стиснуті терміни, там а-ля тиждень, і я в паніці написала цей вірш, і він мені, ну, просто є вірші, які собі подобаються, мені подобаються свої ж. І, ну, я їм вислала, і така думаю, ну, клас, і в нього ж така якась соціальна є, ну, риторика. А, і вона щось довго не відписувала, потім відписала така: ні, ми не можемо це опублікувати. <laughs> І я досі не розумію, що там такого, що вони не могли опублікувати, <laughs> але окей.
У вас також є співпраця з музикантами.
Е, так, є.
Деякі вірші поклали на музику. Розкажіть, будь ласка, про це.
А, так, ну, по-перше, є Олексій Шлапак, це він займається електронною музикою, і він зробив саундтрек до нашої вистави «Триматися за порожнечу», і з ним вже я виступала кілька разів. А, і, ну, мені здається, це було дуже цікаво, дуже прикольно звучало, що, ну, я читала вірші під, під його музику, під цю ж електронну музику, і це було цікаво. А, крім того, є кілька е, музикантів, які е, взяли мої тексти і зробили із них пісні. А є така група «Тимчасова назва», а в них е, вони зробили, здається, ну, кілька, кілька пісень, три, здається, а, які вони часом виконують там на своїх концертах. А, крім того, е, один текст а, взяв гурт «Мертвий півень», а, і я чула цю пісню один раз у живому виконанні. А вона, як на мій смак, дуже класна, тому що вона, ну, це взагалі не пісня, а якийсь такий твір. А, я не знаю, вона, це композиція там більше ніж на десять хвилин, там є п'ять різних частин, тобто це як таких, не знаю, п'ять окремих творів. А, це дуже цікаво звучить, на жаль, цього немає в записі, от, але мені дуже подобається. А, ну і кілька окремих музикантів. Є такий ще гурт «Вертеп», у них є пісня на один мій текст із першої книжки. Ну і кілька окремих музикантів теж робили якісь композиції по, по моїх текстах. Це дуже цікаво, мені дуже подобається.
Зараз буде таке несподіване питання. По цій книжці можна гадати?
О, <laughs> поки що я не пробувала.
<laughs> Можемо спробувати. Можемо спробувати зараз, якщо хтось хоче погадати на книжці «Путівник по урвищу й околицях». Скільки там сторінок?
Я ще не знаю, я її не, не, поки що не, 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 не знайома з нею настільки близько.
Ну, при, приблизно, можна сказати, там. Ого.
Ну, сто тринадцять, от
О, якраз, бачите, п'ятниця тринадцята, сто тринадцять сторінок.
сто тринадцять сторінок.
Все складається. сто тринадцять сторінок і приблизно по двадцять строк, я думаю, що різні є сторінки, але будемо варіювати.
Ну, може, трошки менше, так, так.
Піднімайте руку і можемо вам погадати зараз на книжці. Це така унікальна можливість, перформанс. сімнадцята сторінка, третя строка.
сімнадцять. Зверху? Так, сімнадцята. Зробила то без жалю чи суму. Робіть все без жалю і суму.
Непогано. Е, Є ще бажаючі? Це, прошу. тридцять третя сторінка, п'ята строка зверху.
А там, а там ілюстрація.
А там ілюстрація. Ще варіант.
Е, яка п'ята зверху?
Угу.
Бджоли із двох сімей.
Бджоли з двох сімей, чудово. Е, я думаю, що кожен захоче вдома так погадати. Для цього треба буде придбати книжку. Тож розкажіть, будь ласка, де її можна буде придбати і коли?
А ця книжка ось буквально вчора з'явилася в продажу на сайті видавництва Старого Лева, тобто там вона є, і також вона є у книгарнях. А, ну, з часом, я думаю, вона буде у всіх книгарнях, можливо, вже є, але у книгарні Старого Лева точно є.
А яким тиражом вона вийшла?
А, півтори тисячі.
Я так, наскільки пам'ятаю, попередня книжка виходила певним тиражом і потім ще додруковувалась, правильно?
Так, там вона двічі додруковувалась. Перший тираж був тисячу, другий сімсот, і третій, здається, теж тисячу.
Тому будемо розраховувати, що ці книжки розлетяться і будемо мати також.
Я тримаю, тримаю.
Е, я думаю, що можемо запропонувати поставити питання гостям. Якщо у гостей, журналістів є запитання, піднімайте руку, ми вам мікрофончик передамо і зможете поставити запитання авторці або ілюстраторці, якщо такі питання є. Е, якщо питань нема, тоді запитання... А, є питання, передаємо мікрофончик вам. Секундочку, там позаду спочатку питання, потім.
Чи є в книжці передмова, можливо, якась літературна критикиня написала, чи якийсь літературний оглядач, можливо.
Ні, з нею ще такого не трапилось. Тут є тільки анотація, яку написав редактор книжки Іван Андрусяк, прекрасний український поет.
А, а, ну.
Так, я просто хотіла згадати сьогодні і Івана, пана Івана, він прекрасний поет і дуже дбайливо і ніжно поставився до моїх текстів і, як мені здається, дуже добре їх зрозумів, тому що всі його правки були абсолютно доречними, і деякі були такі, що я їх навіть не помітила, мені здавалося, що а що було не так. А, от, тобто, хочу йому ще раз подякувати.
І в продовження запитання, чи є присвята в цій книжці?
А, немає. Я хотіла її присвятити своїм батькам, але забула вчасно про це сказати менеджерці, тому, <laughs> тому немає.
Від руки допишете.
Так, так, на примірнику для, для них точно допишу.
Всі півтори тисячі примірників. Прошу запитання, пан позаду.
Роман Кухарук, Український клуб. Е, скажи, будь ласка, хто тобі давав рекомендації в спілку письменників? І оті дві попередні книжки, їх варто читати?
Чи ні? І де їх знайти?
Е, пане Іване, мені здається, одна у вас точно є, а, і ви її точно читали. А ще попередня – це така самвидавівська збірка оповідань, можна не читати, вона дуже стара. А от хто мені давав рекомендації в спілки письменників, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але один точно був Василь Трубай. Ну, спілка письменників – це така історія, з якої я збираюся вийти. А, і я все жду, що мене виключать за несплату внесків, а, от, але щось все ніяк.
Або за матюки.
Так. От, тому чекаємо поки що. Ну, або я їм просто напишу листа, що ой, все.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді від мене запитання наостанок. Зараз останні чотири роки під час повномасштабного вторгнення дуже сильно зростає попит на українське, на все українське. Чи ви бачите такий самий попит на українську поезію, зростаючий попит?
Ну, мені здається, там, порівнюючи з іншими європейськими країнами, у нас досить високий попит на поезію. Тому що, ну, ну можливо, десь є, але по тих країнах, що я там, скажімо, плюс-мінус бачу, то поезія точно не збирає палац спорту, як, наприклад, у нас збирає Жадан. Тобто, ну, це неймовірна аудиторія для поета, ну, хай навіть там топового і найпопулярнішого. Ну, але там, якби Ліна Костенко, якби вона ще а, мала бажання і сили виступати, я думаю, вона би теж збирала так, такі аудиторії приблизно, хоча це інша була б аудиторія. А, от, і, ну, так, в українців точно є цікавість до поезії, і вона точно там вища, ніж у багатьох інших народів. І, ну, прекрасно, що зараз, ну, мені здається, що дійсно так, з повномасштабним вторгненням багато хто а, звернув свою увагу на те, що українська культура існує і що вона цікава, і поезія – це, звісно, як частина культури, частина літератури, вона почала цікавити досить широкі верстви населення. <clears throat> Хоча, звичайно, залишається такою дуже нішевою історією. Ну, тобто там, ну, це, умовно кажучи, не фентезі. Фентезі читає набагато більше людей, ніж поезію. Це нормально. А, от. Ну і за кордоном теж. За кордоном теж зросла цікавість до того, що таке українська культура. Не треба перебільшувати, звичайно, цю величину цієї цікавості, але вона є. А, ну, доказом цього є і те, що більше українських поетів публікуються за кордоном, і ну, їх більше запрошують там на різні події а, і так далі. Тобто, ну, так, інтерес є, і це прекрасно, і я сподіваюся, що він надалі буде зростати.
Дякую дуже, теж дуже на це сподіваюся. Дякую, пані Марина, дякую, пані Анно. Я думаю, що цей путівник по урвищу й околицях має бути на полиці в кожного. І у вас буде можливість придбати, як мінімум, в книгарні Старого Лева. Я думаю, що, як пані Марина і сказала, і в, да, в інших книгарнях також найближчим часом.
Так, я думаю, що вона вже є, ну, треба дивитися.
У нас відбулася презентація нової збірки віршів Марини Пономаренко, як вже і казали, путівник по урвищу й околицях, а Медіацентр Україна вже працює над розкладом наступних подій. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую всім.